<clears throat> Ой, шановний Uklon, от ви там трошки дрочите водіїв, да, щоб не вміли додатком користуватися. Може би ви цих своїх пасажирів трохи вчили, тому що чергова ситуація. Він собі рішив, що він бізнесмен, да, і він викликав на адресу. А викликав, мабуть, з хати. Того, а хата, кімната, з якої він викликав, була на праву сторону. Естественно, блядь, шановні водії, куди ми їдемо нахуй? Ми їдемо на точку. Нам похуй, чи там є під'їзд. Може, ти, блядь, в стоматології сидів, яка напротив під'їзду. В общем. І, звичайно, настрій в пизду, бо дзвониться якесь, блядь, хуйлуша, яке буде їхати за 150 гривень, з умним видом, що на тій стороні під'їздів немає. Я, звичайно, культурно йому пояснив, що кажу: вибачте, будь ласка, я не помітив, бо просто пиздитись не хочу, що у вас є коментар, що треба їхати до під'їзду, нахуй. Ну, може, ви долбойобам би трошки об'яснили якось, як працює ваш додаток, щоб їм, ну, щоб зменшити негативну складову взаємодії між водієм і пасажиром, а? Хто підтримує, тегаємо.